Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин ми отримали новину про те, що два гравці будуть віддані в оренду іншим клубам. У цих гравців було небагато нагод у складі, і «Динамо» вирішило віддати їх в оренду. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Керівництво київського «Динамо» досягло попередньої домовленості з іноземними клубами про оренду двох своїх гравців, повідомляє Тато Таке. двадцятип'ятирічний півзахисник Сергій Булеца проведе сезон у Лехії, Гданськ. Термін дії договору становитиме один рік. У попередньому сезоні Булеца виступав у Польщі на правах оренди у Заглембе, Любін. У другому дивізіоні чемпіонату Польщі провів двадцять вісім матчів і забив один гол. двадцятичотирирічний захисник Олександр Сирота виступатиме за ізраїльську команду Макабі Хайфа. Контракт оренди буде дійсний протягом одного сезону з можливістю викупу за дві цілих п'ять десятих мільйона доларів США. Минулого сезону Сирота провів за «Динамо» п'ятнадцять матчів Українська прем'єр-ліга, одного матч Кубка України та чотирьох матчів Ліги конференцій, не забив жодного гола. Колеги-уболівальники, що ви думаєте про відхід Сергія Булеци та Олександра Сироти? Як ви думаєте, «Динамо» могло б їх краще використати чи вигідніше орендувати? Висловіть свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.